Коли я закрив свої борги, я задумався над тим, щоб почати відкладати гроші та формувати певну подушку безпеки. Я передивився купу відео в інтернеті, вивчив купу методів, як же ж відкладати гроші, та жоден з них чомусь не допоміг. Я або витрачав накопичені гроші за певний період, або знаходились якісь витрати, які не дозволяли мені відкласти. Я почувався розчарованим, але не збирався зупинятися. І вкотре, перечитуючи книгу «Дофамінове покоління», я зрозумів, що потрібно пов'язати відкладення грошей з дофаміном. Це може стати мотивуючим фактором для продовження. Тож в мене в голові назрів цікавий план. Я протягом місяця відкрив у банку 30 депозитів на невелику суму з виплатою відсотків на карту, тобто відсотки не капіталізувались. Ще однією перевагою цього банку було те, що на головній сторінці заощаджень був лічильник, який показував, як зростають твої кошти. І от через місяць я отримав щоденну виплату дивідендів на свою карту, які я міг витрачати. Це породило дофамін в моїй голові та показало результати. Хоч сума дивідендів була маленькою, мій мозок захотів відкладати більше, поповнювати депозити та збільшувати виплати. Ось так я вже збільшив свої відсотки майже у 5 разів. Зараз вони можуть покривати мої маленькі витрати, як то оплата мобільного зв'язку, інтернету тощо. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про мій спосіб відкладати гроші, і він стане вам у нагоді. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо